Ну що, всім привіт, хлопці, дівчата. У зв'язку з тим, що в мене вийшло на днях відео одне дуже контроверсійне, яке викликає дуже багато дебатів, навіть не тільки в коментарях, але й взагалі з моїми друзями. Тому я хочу це обговорити ще детальніше, а точніше відповісти на запитання, яке лунає дуже часто від моїх клієнтів, яке я обговорюю зі своїм хлопцями, зі своїми друзями, знайомими, і також в коментарях воно теж буває. Так от, коли варто розставатися, тому що твої кордони порушують, тому що тебе не поважають, знецінюють, не люблять, а коли ти додумуєш, що не так, до чого придовбатись, і твоя тривожність тобі диктує, що не так. І часто я чую це питання, що коли я намагаюсь думати раціонально, чи не намагаюсь я свого партнера виправдати його кончену поведінку, виправдати тим, що я до цього оберу інше ставлення, тобто, умовно, я толерую якусь неповагу, зневагу і так далі. І це дуже цікаво. Мені супер складно відповідати на ці питання, наприклад, з клієнтами, тому що їхніх партнерів я не знаю, я з ними не спілкувалась. І я бачу лише ту частину, яку клієнт мені дозволяє бачити. Слухаючи свого клієнта, я повинна врахувати, що в нього може бути фільтр мислення, який направлений тільки на щось одне, певне, негативне, наприклад. Тобто, якщо у вас проблеми з довірою, то ви будете помічати лише докази того, що вам зрадять, зраджували чи будуть зраджувати. Тобто, коли ви схильні до тривоги, саме деструктивної і раціональної тривоги, ми не можемо повністю покладатися на ваші слова, тому що вони можуть бути не фактичними, а лише припущеннями, так, які вам здаються фактами. Тому, тому то і так складно на це питання відповісти, але я все-таки постараюсь. Я все-таки знайшла певні ознаки того, коли ж варто розставатись, а коли ви просто придовбались. Звичайно, перше, що ви можете зробити, це просто банально загуглити там десять ознак аб'юзера і зрозуміти, чи підпадає ваш партнер під цей список, чи ви більше підпадаєте під цей список. Тому що коли я гуглила ці ознаки, чи коли вони мені десь попадалися в Тіктоці, то я більше підходила під опис, ніж мій хлопець. Хоча претензій в мене був цілий список до нього, і здавалось би, він все не так робить, чого аб'юзер я. Але виявляється, що все-таки аб'юзер я. У мене навіть колись було відео, яке називалося «Я аб'юзер», де я розповідаю про це. Але це було ж на старому каналі. Того це було давно і неправда. Перше, на що вам потрібно звернути увагу, це чи не вимагаєте ви чогось такого від свого партнера, що порушує його кордони. Тобто ваші кордони мають закінчуватися там, де починаються його кордони. І тут то всьому складність, тому що кожен буде доказувати свою правоту. Так? І, наприклад, якщо для вас аб'юз – це коли вам не дарують сто одну троянду, То ви маєте зрозуміти, що це не є ознакою аб'юзу, це є вашим егоїстичним бажанням, щоб було так, як хочете ви. Ви вимагаєте того, щоб була така картинка, яку придумали ви собі. Але ви маєте пам'ятати, що егоїзм – це тоді, коли ви хочете, щоб робили так, як хочете ви, а не тоді, коли ви робите те, що хочете ви. Тобто, умовно, коли ви від когось щось вимагаєте, це якраз і є егоїзм. А якщо ваш партнер відмовляється це робити, це не його характеризує як егоїстичного, а якраз вас, тому що ви намагаєтеся якось його під себе підлаштувати, змінити і так далі. І взагалі, мені, мені дуже часто приходить така думка, такий інсайт, який на мене находить, раціональний інсайт, а потім він чогось кудись уходить, і я про це забуваю, але це дуже важливо. Мені приходить в голову така думка, типу, Боже, мій хлопець – це просто рандомна, автономна людина, мені чужа людина, яка все про мене знає, а я все знаю про нього. Ми один одному довіряємо, хоча ми один одному взагалі, по суті, ніхто. Ми зустрілися, от просто наші життя якось переплилися в цій безконечній вселенній, і якийсь час разом нам відведений. І це так несправедливо по відношенню до, до нього, що я буду намагатися його зламати, підлаштувати під себе і зробити таким, яким я його хочу бачити. Тобто, наскільки це егоїстично, наскільки я намагаюся обслуговувати своє его, коли я намагаюся підлаштувати під себе якусь людину, яка взагалі є незалежною. І в мене тоді виникає це питання, типу, а хто я така взагалі в цьому всесвіті? Я що, Бог? З чого я взяла, що я можу когось зламати, підлаштувати, цей пластилін так зліпити, як зручно мені? Типу, хто я така, щоб цю людину змінювати? Моє собаче діло <laughs> заключається тільки в тому, щоб цю людину приймати такою, яко, якою вона є, відстати від неї, любити її за те, що вона є, за те, що вона робить моє життя кращим щодня, бути вдячною за цю людину і не намагатися об неї компенсувати якусь свою невпевненість і свої проблеми. І от ці розумні думки мене посіщають, вони мене наздоганяють, але я швидше. І, на жаль, я не завжди так мислю. На жаль, більшість часу я все ще така можу бути авторитарна, істерична і так далі. Тому я теж маю свої теж психологічні проблеми в стосунках і взагалі маю психологічні проблеми. Інакше, що б я робила в психотерапії? Нащо мені тоді ставати психологом, якщо в мене все прекрасно? Ні, я в цій професії тільки через те, що в мене теж з кукухою свої проблеми. Тому мені і цікаво в цьому всьому копатися.
І суть тут в тому, що мудрим рішенням було б розстатися з партнером, якого вам постійно хочеться під себе змінювати. Тобто це дуже несправедливо і навіть жорстоко по відношенню до нього намагатися його підламати, підлаштувати під себе, замість того, щоб цю людину відпустити до людини, якій вона буде підходити, яка його не буде намагатися змінити, підламати. І знайти собі того партнера, який з самого початку буде, ваш, буде вас задовольняти. Але, на жаль, в цьому світі є психологічні травми, і ми обираємо партнерів, які можуть нам не підходити, але намагатися їх змінити. Тобто це ж дуже популярна тема, коли, наприклад, у вас травма відторгнення, і ви знаходите собі із разу в раз саме такого партнера, який і буде вас відторгувати, тобто з яким ви будете постійно програвати цей сценарій відторгнення. Або якщо у вас там були батьки залежні від алкоголю, ви будете знову шукати людину, чомусь саме на таку попадати, яка буде залежностями, а ви будете її рятувати. Тому що вам важливо буде програти ось цей якийсь певний сценарій. Як працювати над своїми травмами, як працювати над своїм его. Все це ваша відповідальність, і ви маєте піти з цим до психотерапевта або розбиратися самостійно. У мене дуже багато відео на цю тему на моєму каналі, тому можете використовувати It's for free. І, будь ласка, дивіться, юзайте, я тільки за. Зараз я хочу сконцентруватися якраз на тому, що є об'єктивною, наскільки це взагалі можливо, об'єктивною і от стійкою причиною до розставання. Тобто, якими б ви сліпими не були, який би ви сценарій не програвали, як би вами не керувало ваше его, але ви маєте знати ці ознаки, відслідковувати їх чітко і те, що відбувається в ваших стосунках, змогти вивести на свідомий рівень. Так, що ж це за ознаки маніпулятора? Я тут зауважу, що це можуть бути як жінки, так і чоловіки, і взагалі це відбувається незалежно від статі. Так от, перше, нехай буде постійне токсичне почуття провини. І це стосується тих ситуацій, коли у вас не було до цього, до цих стосунків, такого перманентного токсичного почуття провини. Тобто це не щось, що вам притаманно, а щось, що активізується саме з цим партнером. Щось він таке з вами робить, якось так він маніпулює, що ви відчуваєте себе винною або винним. Тобто, наприклад, ви не так вдяглися, ви не так поздоровалися, не так встали, не так пішли, не так прийшли. Тобто транслюється вам, що ви не така і ви є причиною поганого настрою або м, там засмученості свого партнера чи партнерки.
Через вас він або вона так себе відчуває. У вас має з'являтися чітке відчуття того, що ви є причиною абсолютно всього. І не тому, що ви собі додумали, а тому, що вам це транслюється. Важливо дивитися на свого партнера. Якщо він засмучений, чи дозволяє він собі робити вас причиною своєї засмученості? Чи може він фиркати, кричати на вас, затикати вас, якось агресивно реагувати на вас? Чи, не дивлячись на свій поганий настрій, він може нейтрально і без звинувачень пояснити, що з ним відбувається? Він все рівно своїм ось цим дистанціюванням не робить винною вас. І це дуже важливо, тому що почуття провини, воно може бути як е, недоречне, так і може бути е, доречне. Ну, я маю на увазі, що вас на нього провокують. І вам дуже важливо це відслідковувати, чи транслює вам ваш партнер, що ви є причиною його стану. Також в цих списках зазвичай пишеться типу психологічне насилля. Але, господи, come on, ми всі зростали в психологічному насиллі. Покажіть мені родину, де не було у нас цього насилля, фізичного чи психологічного, чи ще якогось. Та воно у всіх було. І ми настільки до нього толерантно ставимося, ми настільки його вже не помічаємо, і для нас це настільки нормально там орати, десь подзатильника дати, десь маніпулювати, десь заревіти, десь взбіситися, десь принизити, десь, ну, ви розумієте, про що говориться. Це така середня статистична родина на Новий рік. І це для багатьох людей вже є чимось таким буденним, що ми і в стосунках не розрізняємо, що о, зараз, походу, відбувається психологічне насилля. Ні, для вас це типу, та ну просто сидимо, кричимо один на одного, що тут такого? І тобто ви можете бути схильною до психологічного насилля, і так само ваш партнер. Тут просто потрібно відслідковувати, коли це переходить ті кордони, які ви вже терпіти не маєте. Згадайте, чи є у ваших стосунках газлайтинг, чи використовується він проти вас. Я вам поясню, що таке газлайтинг на рівні почуттів. Коли ви намагаєтеся вияснити з партнером стосунки, тобто ви намагаєтеся щось важливе доказати, показати, пояснити, як ви себе відчуваєте, це починає обертатися проти вас. Партнер робить все так, щоб ви відчули себе дебілом або дебілкою. Суть в тому, щоб заткнути вам рот почуттям провини, знову ж таки, або тим, що ви якась не така, що ви збожеволіла. І ось це відчуття, що ви збожеволіли або збожеволів, бо я знаю, що мене хлопці дивляться, вічно возмущаються, що я говорю тільки про дівчат. Так от, якщо ви відчуваєте, що ваша партнерка вам, вас переконує в тому, що ви збожеволіли, Зверніть на це увагу, тому що суть е- конфліктів в тому, щоб вам стало краще, щоб ви рухались далі, щоб стосунки розвинулися далі, щоб вони прогресували, а не в тому, щоб все повернути так, що, типу, чого ти взагалі цю тему піднімаєш, ти що взагалі дурепа, на що ти взагалі про це говориш, такого не було, ти все вигадуєш і взагалі ти мені мозок виносиш. Тобто конфлікти, вони корисні, і для психологічно зрілих людей це очевидно. Але для психологічно нестабільних, незрілих людей це є чимось небезпечним і настільки небезпечним, що вони будуть робити все так, щоб вам було страшно і піднімати якусь тему, робити вас винними, щоб у вас залишалося оце неприємне послевкусие після цих розмов. На то це і робиться, щоб вас подресирувати таким чином. Але, знаєте, ми не можемо навіть цих людей звинувачувати, тому що вони це роблять від безвиході, від тривожності, від сильного сорому. І по-іншому вони не знають як, у них тільки така копінг-стратегія, тому це також не від хорошого життя з'являється. Ви маєте це теж враховувати, що якщо ви це робите по відношенню до свого партнера, вам не терапію. І я вважаю, що це піддається коригуванню, якщо ви, як мінімум, це усвідомили. Також одно із ознак маніпуляцій, ознак аб'юзу може бути те, що партнер дозволяє собі робити те, що не дозволяє робити вам. Тобто роби так, як я тобі кажу, а не так, як я роблю. Це теж із цієї книги тридцять ознак маніпулятора по Маккензі. Можете її прочитати, вона теж дуже цікава книга, якщо ви в аб'юзивних стосунках, вам це пригодиться. Як мінімум поставити галочки напроти ось цих ознак і зрозуміти, скільки у вас бінго <laughs> із тридцяти. Маніпулятор буде ставити вам дуже-дуже високі вимоги, яких майже неможливо досягти. Тобто ви завжди будете трохи недо, і маніпулятор ніколи не упустить можливості вас покритикувати, а себе виправдати. Також, звичайно, звертайте увагу на гіперконтроль. Це показує дуже сильну тривожність партнера. Йому не в стосунки, йому взагалі не туди, йому до психолога, тому що його тривога змушує його так себе поводити. Поки він не працює над тривогою, тобто не працює над тривожними думками, які у нього виникають, він буде продовжувати притримуватися цього копінгу, тому що в нього немає інших способів. Він може, знову ж таки, боятися відторгнення, і тому для нього відторгнення настільки, настільки є небезпечним, що він зробить все можливе, щоб цього не було. А що в його розумінні все можливе? Це перевіряти ваш телефон, дивитися, як ви одягаєтеся, з ким ви спілкуєтеся, куди ви ходите, як ви накрасилися, де ви на роботі там їсте, п'єте, що ви робите, де ви знаходитесь, ваш телефон. Тобто все для нього буде означати якусь загрозу. Абсолютно все, якісь зміни в зовнішності, якісь ваші слова, якісь ваші мрії навіть будуть знецінюватися. Це взагалі мій улюблений пункт. Зараз я про нього скажу. Коротше, партнеру вашому, скоріше за все, такому контролюючому, дуже страшно, що ви його кинете, і глибинно в нього може бути сором, що це він вас недостойний. І тому він буде вас принижати, принижати, обмежувати, обмежувати постійно. Для того, щоб ви не випорхнули з цих його рук. От, це також через тривогу. У мене, на жаль, відключилась камера, закінчилась пам'ять, і я не пам'ятаю, на чому я закінчила. Коротше, про те, щоб ваш партнер обмежував вашу свободу, контролював вас і так далі. Пам'ятайте, що ви не повинні обслуговувати його патологію. І поки ви дозволяєте цьому відбуватися, дозволяєте вас контролювати, ви підкріплюєте позитивну його поведінку, його копінг. У нього не залишається іншого вибору, крім як тільки робити так, як йому дозволяють робити. Вам варто теж задуматися, чому ви це підкріпляєте, чому ви це дозволяєте і чому ви не відсікаєте це жорстко, що з вами так не можна. І тоді або стосунки ваші завершуються, або він змінюється. Також хочу наголосити тут на тривожності і закоханості. Не плутайте закоханість з тривожністю. На початку ваших стосунків ваш партнер буде вас звеличувати, підносити, а потім різко принижувати або зникати, або дистанціюватися для того, щоб у вас відбувся ось цей на американських горках так, спуск. Ви спускаєтеся, вам дуже погано на ось цьому етапі. І ви хочете туди наверх, як наркоман, тому що вас вже на це підсадили. Якщо ви поведетесь на перший оцей спуск, на другий оцей спуск, все, ви в його лапах. Він уже зрозумів, або вона, що ви це терпите, що ви так дозволяєте, і зможна з вами проробляти це далі і далі. І чим частіше, чим вище ви будете підноситись завдяки діям, словам, там, ухажуванням, подарункам і так далі вашого партнера або партнерки, тим больніше вам буде падати. Чим больніше вам буде падати, тим більше ви будете хотіти туди наверх. І з часом вже, можливо, навіть вам достатньо буде просто якогось прояву уваги, і ви вже будете відчувати себе щасливими, просто тому, що вас витягнули з цього дна, тобто у вас якби спуск змінюється з підйомом, так? І ви плутаєте це почуття, от приємне, коли ви піднімаєтеся знову, ви плутаєте з закоханістю, ви думаєте, о, вона тут або він тут, мені так добре, мені так поряд з нею класно, спокійно. Та звичайно, що вас вже розтормошили, розтривожили перед цим, що ви зараз радієте просто банальній якійсь звичайній увазі, просто тому, що людина поряд з вами, ви вже безмежно щасливий. Це як треба було вам потріпати нерви до цього, щоб ви були раді просто присутності. Тому пам'ятайте це, що закоханість – це тоді, коли ви взаємно любите цю людину, У вас відбувається меч, і ніхто із вас не маніпулює і не відчуває себе щодня відторгнутим. Знайте, що якщо вам регулярно погано, якщо ви регулярно тривожитеся, у вас сором, у вас гнів, у вас образи, у вас постійне відчуття нікчемності, це навряд чи закоханість. Хоч закоханість і передбачає якесь приємне хвилювання, отакий excitement, да, то вона не передбачає відчуття, що вас принизили, що вас спочатку піднесли, так, а потім різко опустили вниз. Такого контрасту не повинно бути. Це свідчить більше про емоційні гойдалки. Навіть не про гойдалки просто, а про горки. Я, звичайно, не експерт, але як досвідчений аб'юзер можу сказати, на що вестися точно не треба. Особливо на контроль, на приниження, на емоційні гойдалки, на ось це все придовбування, приниження. Тут вже не потрібно виправдовувати партнера. Як я вже говорила, не ви травмували цю людину, не вам її рятувати, лікувати і так далі. Це не ваша зона відповідальності. Не дивлячись на те, що ви можете розбиратися в психології і знати, що ой, у нього уникаючий тип прив'язаності, там, чи у нього там така-то травма, така-то травма. Це не дає вам ніяких повноважень брати і лікувати цю людину своєю любов'ю. Та нікого ще ніяка любов не вилікувала. Виліковує тільки пряме бажання цієї людини у когось попросити допомогу, допомогти собі самому, признати, що щось не так, і визнати свою поведінку деструктивною. Якщо ваш партнер не визнає свою поведінку як деструктивну і, більше того, не проявляє бажання і дій, щоб це змінити, навряд чи ви своїми образами і своїми розмовами щось зміните. Людина має розуміти сама, чому їй вигідно змінитися, чому вона повинна змінитися. Ну і знову ж таки, ви не боги, ви теж гвинтики, як я вже говорила, ми просто рандомні автономні люди, чого ми взагалі взялися один одного змінювати. Як каже мій хлопець, ми в стосунках для того, щоб зробити один одного краще і допомогти один одному бути ще більше собою. А на ділі відбувається так, що люди намагаються підлаштувати, підламати, підадаптувати. Тобто, по суті, ми обираємо людину, яка нам дуже сподобалась на початку, і намагаємося з неї зробити просто іншу людину. Хоча цю ж індивідуальну, автономну, незалежну людину ми з самого початку і обрали. І от там вже в стосунках вступає наше его, яке намагається керувати всім процесом, і наша тривога, і раціональні переконання. І нам тут треба задуматись, що справді для чого нам в стосунках постійно сваритись, постійно сидіти вдома, постійно плакати, постійно бути незадоволеними, або проконтрольованими, або в почутті провини, в соромі, в образі. Тобто для чого це все, якщо задумуються стосунки як щось, що є бонусом, приємним до вашого життя, якимось доповненням, яке робить його краще, яке допомагає вам розвиватися. Для чого вам партнер, який псує вам життя, який не дає вам розвиватися, який, який вас принижує, поряд з яким ви відчуваєте себе гірше. Ви ж розумієте, що в це життя ми проходимо одні і йдемо також одні. Ми нікого за собою не візьмемо, ми помирати будемо також на самоті. Тоді чому ми не нагадаємо собі, що є тільки одна найважливіша людина в моєму житті, яку я маю покращувати, і це я, і це не якась інша людина. І взагалі, звідки я беру, що я краще знаю, як цій людині жити? Хто я така? Хто я такий? От задайте собі це питання, якщо ви той самий аб'юзивний партнер, або ви той самий тривожний партнер. Дайте вгадаю, ви тривожитеся, що іншу таку людину не знайдете, і тому намагаєтеся продовжувати бути в цих стосунках з цією людиною, упорно бажаючи її змінити і намагаючись їй пояснити, чого їй варто змінитись. Але чи не думаєте ви, що тут якби сліпий веде сліпого? Ви не знаєте, як краще, тому що ви також керуєтеся своїм фільтром. Єдине, на що ви можете покладатись, це те, що вам погано в цих стосунках. І тоді питання в тому, що вам погано, а змінитись має партнер. Так може тому потрібно змінитися вам, піти від цієї людини, щоб не робити собі боляче. Тому що, по суті, боляче вам робить те, що ви обираєте бути поряд з людиною, яка є для вас біллю, яка робить вам боляче. Коротше, я, я сподіваюся, я пояснила, бо всі ми намагаємося одне одного змінити. Той хоче, щоб та помінялась, відстала від нього. Ця хоче, щоб той її перестав е, тригерити. Та хоче його проконтролювати. Цей хоче її поаб'юзити, принизити, закрити вдома. Ну, тобто відбувається якийсь просто треш. Мало хто розмовляє щиро, відкрито. В основному люди говорять щось, якось неправильно інтерпретуючи слова свого партнера. Взагалі повна miscommunication відбувається. І всі чують тільки якусь свою інтерпретацію, яка підпадає під ті думки, які у них є в голові. От якщо у них є думки про те, що їхня партнерка, наприклад, йому зраджує, він тільки це і буде чути. Навіть якщо вона йому всі докази буде показувати, навіть якщо вона буде його переконувати, доказувати, сидіти вдома, в паранджі, він все рівно через свій фільтр мислення буде бачити тільки зраду. І, по суті, ніхто не спілкується в цей момент щиро, тільки інтерпретаціями. І взагалі кожен хоче щось своє доказати і чекати своєї черги сказати, не слухаючи при цьому, що говорить партнер, не чуючи. Тому я за те, щоб розвивати цю усвідомленість в собі, задавати собі незручні питання, відповідати на них критично осмислюючи, що відбувається, в першу чергу критично до своїх думок, до свого мислення, тому що до інших то ми придовбемося обов'язково.
А от собі відповісти на якесь каверзне питання ми боїмося. Ми і не сідаємо і не пишемо собі відповіді на питання із сократовського діалога. Ні, ми не додумаємося до цього, тому що це занадто складно, це занадто дискомфортно робити переналаштування якісь в голові, які відрізняються від заводських настройок. А ви спробуйте мислити поза заводськими настройками і задати собі ці питання неприємні. Чого я з партнером, який мені робить боляче? Чого я сам себе саджаю в цю в'язницю? Зазвичай я даю ці три вибори своїм клієнтам. Ви можете, умовно, приймати партнера таким, який він є, і розставатися з ним. Все, ви даєте йому право бути таким, який він є, але ви йдете. Перший варіант. Другий варіант. Ви приймаєте свого партнера таким, який він є, і залишаєтеся в стосунках, не намагаючись його змінити. От жартує він над вами, прикалується, підстьобує вас, нехай він це робить, окей. І третій варіант – це те, що зазвичай обираємо всі ми. Ми не приймаємо партнера, але все ще з ним в стосунках. <laughs> Ну, типу, мільйон відсотків розуміння, ноль відсотків засудження. Ті, хто так роблять, до вас питань нема. Пишіть свої історії і запитання в коментарях внизу, а ми побачимося в наступному відео. Па-па!